О, гупає десь. Чули? Останнє моє місце роботи – це реабілітаційний центр опорно-рухового апарату. Я займалася масажем. Ще окрім того, що я працювала там, теж робила якісь такі, типу, дівчачі там ламінування, лікування волосся. Коли батько сказав, давай сходимо до воєнкомату, спитаємо. Я така, спитаємо, ну я вже знала, що я там поставлю підписи. Я за місяць написала заяву на перевод до 126-ї бригади. Це моя рідненька. Майже за тиждень після мого переводу ми поїхали вже там по селах, там тренувальні табори, стрілянина, гранати, ну все таке, типу, щоб активно готувалися до відправки на бойові. І теж за декілька місяців поїхали вже на Миколаїв. Якщо на початку мене як дівчину намагались запроторити десь до кухні, чи до складу, чи до чогось такого, якось я так дуже супротивилась цьому і опинилася в мінометній батареї. І працювала, ну, вчилась, тренувалась на навідника. В принципі, з стрільця стала кулеметником. Але поки доїхала до передової, вже з гранатометом працювала. Ну, то таке. Ну, типу, я навчалась і, в принципі, це проблеми ніякої не склало змінити одну зброю на іншу. Окрім своєї ваги, не кидаєш на себе там бронік, якийсь там рюкзачок, щось там на тобі опиняється там кілограмів 20-30, ну, мінімум, ще зброя. Ну, таке, важкенько було, але, ну, типу, всі йдуть, а чого я маю не йти? Є контузія в мене також, був прильот міни 120 недалеко, ну, так, трошки поганенько на одне вушко чую, але це, ну, не критично, є в людей набагато гірші проблеми після цього. У мене була просто травма спортивна з коліном. Мені одночасно з контузією перевірила коліно, лікар каже, куди ти з такою ногою? Ну, типу, зроби і потім їдь. Я зробила, збиралась їхати, то в мене була і складна операція, і то десь 3 місяці в мене була реабілітація після цього, бо нога не згиналася. Мала вже поїхати також на фронт, але завагітніла і залишилась тут. Так вийшло. Ну, я дуже довольна, пережила майже оцей стан сорому і, типу, ну, всі там, а я тут. Я з криками, що я не для цього сюди прийшла, отако зустріла кохання всього свого життя. Дуже щаслива, що з ним познайомилась. Реально, класний чувак. Був, на жаль. У нас з ним донечка, їй наразі 4 місяці. Маленька зовсім. Він її бачив 2 рази. Ну і постійно по відео, там фоточки, ну таке в реалі двічі. Був на пологах, приїжджав, також його відпустила на декілька днів.
Так, маленька, моя радість. Зовсім не схожа ані на мене, ні на нього. Блакитні очі, <laughs> руді брови. Вже коли повернулася сюди, де люди погано вообще розуміють, що таке вообще жінка в армії. Ну, типу, є стереотипи, звичайно. І ну, це не дуже, тому що в мене також багато дівчат знайомих, які наразі я в декреті, а вони там працюють і кожен день, кожну ніч відпрацьовують по русні стабільно. Мені було важко чути або читати в інтернеті там коментарі різні, типу, яка жінка на фронті, чи що, в кого ти там стріляла, копала, да ну, типу, що таке? Ну, типу, ну, взагалі, така жесть. А тут ще то ми вас туди не посилали, типу, ну, за що ви там захищаєте, систему. Да яку систему? Там є хлопці, у кого по 6 дітей, вони воюють. Ну, типу, вони розуміють, за що вони там. Я встигаю проводити збір на антидронові системи. Це дуже важливо для мене і для хлопців. По-перше, це наразі дуже важлива річ, яка має бути на фронті. Так сталося, що дуже активно ворог працює дронами оцими FPV, і ця техніка, вона дуже важлива. Дуже жаль, що на неї великі черги. Є банка в моно, вже я купила вже один антидрон, він відправився десь 1,5 місяці тому на фронт. Був у мого чоловіка та його хлопців. На жаль, коли з ним сталася ця біда, з ним не було цього пристрою. Але зараз пристрій там, і він продовжує працювати. Вже я оплатила другий пристрій. Для хлопців своїх також.